Дитина, наче паросток тендітний, свої долоньки сонцю простягає, і тягнеться увись росточок плідний. Йому потрібні догляд і душа. Учителі, на вас стоять держави, і вам майбутнє на землі вершить. Відтак плекайте сад, бо він не дасть врожаю, як добре не подбає садівник. Вас вітають вчителі початкової ланки загальноосвітньої школи номер 9. Початкова школа – це перша сходинка, на яку стають шестирічні школярі, піднімаючись все вище і вище на шляху до знань. Завдяки плідній роботі педагогічного колективу наші маленькі учні долають цю сходинку в атмосфері добра, розуміння, підтримки. У впровадженні державного стандарту початкової освіти вчителі початкової школи перш за все керуються п'ятьма основними заповідями: любити, вірити, знати, поважати та розуміти дитину як основний суб'єкт навчальної діяльності. Любов до дітей – серцевина педагогічної моральності, основа культури вчителя. Вір у дитину. Без віри в дитину, без довіри до неї вся педагогічна мудрість, усі методи і прийоми навчання і виховання руйнуються, як будиночки з піску. Знай дитину. Без знання дитини немає навчання, немає виховання, немає справжнього педагога і педагогічного колективу. Поважай дитину, не вважай себе спроможним вирішувати ті питання, які належать вирішити юній особистості. Розумій дитину, вмій поставити себе на її місце, побачити світ її очима, зрозуміти, чим дитина живе, до чого прагне. Наша школа – це навчальний заклад, що сприяє духовному збагаченню особистості, створенню умов для самореалізації учителів та учнів у різних видах творчої діяльності, задоволення їх потреб та інтересів, вихованню духовної культури та формуванню національної свідомості. Кожного класовода хвилює питання, як зробити навчання цікавим. Наші педагоги своє завдання як учителів бачать у тому, щоб розвинути інтелектуальні здібності учнів, підтримати їхнє бажання вчитися, допомогти дітям досягти успіху. Розвиток пізнавального інтересу – одне з головних завдань початкової школи і водночас найважливіший фактор успішності навчання на всіх ступенях освіти. Саме інтерес в такій серйозній справі, як навчання, здатен викликати подив, пробуджувати думку, підштовхувати до відкриттів і знахідок, досліджувати життя в усіх його проявах, створювати позитивний емоційний фон процесу пізнання.
Інтерес має одну загадкову властивість. Його не просто викликати в дитини, але легко знищити. Хочеться, щоб кожен учень розвивався всебічно. І якщо в нього дрімає якийсь талант, то треба, щоб він розкрився на користь йому та іншим. Сьогодні важливим для нас є по-новому будувати стратегію навчання та виховання. Головним є не предмет, якому він навчає, а особистість, яку формує вчитель своєю діяльністю, пов'язаною з вивченням предмету. І ніщо так не прикрашає шкільну буденність, як свята, відкриті заходи, позакласна робота. Вперше в цьому навчальному році проводився різнобарвний тиждень, який став найулюбленішим заходом, справжнім святом. Гаслом тижня стали слова «Вчитися будемо весело, щоб добре вчитися». Цілі тижня – активізувати пізнавальну діяльність учнів, сприяти розвитку творчих здібностей, виявляти талановитих учнів, формувати відповідальність за доручену справу, вміння працювати в колективі, виховувати моральне-естетичне ставлення до світу. Завдання – створення умов, які максимально сприяють отриманню якісної освіти кожним учнем, залежно від його індивідуальних здібностей, нахилів, культурно-освітніх потреб, підвищення інтересу учнів до навчальної діяльності, до пізнання дійсності і самого себе, а також виробленню самодисципліни і самоорганізації. Оцінка впливу предметного тижня на розвиток інтересу учнів до предметів, що вивчаються. Допомога вчителям та учням у розкритті свого творчого потенціалу, організаторських здібностей, створення святкової творчої атмосфери. Всі заходи тижня ми пов'язали з класно-урочною формою роботи та з позакласною роботою. Завдання сплановані так, щоб їх розв'язання приносило приємне здивування, а ситуація, яка виникла, задоволення. У рамках тижня початкових класів було проведено ряд заходів, які підпорядковувались тематиці кожного дня. Рекреації початкової школи були оформлені в різнобарвному стилі: веселі ігрові та музичні перерви, ранкова музична зарядка, виставки виробів, колективних робіт і, звичайно, відмінне і хороше навчання. Танцювали ми і співали, так втомилися, просто чудо. Різнобарвний тиждень ми влаштуємо вам всюди. Що ж це таке? Що за різнобарвний тиждень? Як грати в цю гру? Домовилися про правила. Дітям необхідно було одягнутися так, щоб у зовнішньому вигляді якомога більше був присутній колір дня, принести іграшку або який-небудь предмет цього кольору. Кожен день тижня був присвячений одному кольору. Понеділок – білий, вівторок – синій, середа – зелений, четвер – жовтий, п'ятниця – червоний.
Понеділок, білий, день райдужних ігор. Урочистою лінійкою відкрився різнобарвний тиждень у початкових класах, на яку завітала королева знань зі своїми принцесами. Гості оголосили план проведення тижня, побажали наснаги, удачі всім присутнім. Свято було насичене теплими привітаннями. В рамках проєкту «Весела перерва», метою якого було підвищення рухової активності, покращення показників фізичного та інтелектуального розвитку молодших школярів, підвищення інтересу учнів до навчання, були проведені рухливі ігри, музичні паузи. Проект подарував дітям щохвилинну радість, позитивні емоції, бо де є гра, панує здоров'я, радість дитячого життя. Вівторок, синій, день емоційності, спілкування та творчості, блакитний синій. Блакитний – це колір емоційності, колір спілкування. Блакитні тони справляють враження легкості, чистоти. Блакитний – це колір ясного неба, прозорої води. Він допомагає прийти до спокою, стимулює натхнення, творчість, віру і відданість. У синій день творчо та захоплюючі діти перших класів працювали над створенням колективного проекту «Підводний світ. Планета Земля». На перервах з великою цікавістю його переглядали всі учні школи, вчителі, батьки. Чудові ілюстрації продемонстрували учні третіх класів на конкурсах малюнків та аплікацій. У синьому морі океані, підводний світ, цей синій-синій світ. В атмосфері творчості пройшли заняття у других класах. Кожен учень четвертих класів знайшов нішу для самовираження на годині творчості цей дивовижний синій світ, результатами якої стала виставка фотографій. Середа, зелений, день природи та екології. Зелений колір – колір самої природи, вічного оновлення та безсмертя. Він викликає почуття врівноваженості, гармонії, спокою і надії. Колективний творчий проект «Збережемо красу рідного краю» об'єднав учнів різних класів спільною метою, допоміг усвідомити кожному, що життя людей залежить від стану навколишнього середовища і зберегти його – наш обов'язок. Виховання соціально активної особистості, яка усвідомлює свою належність до природного середовища, бережливо ставитися до природи, відбулося в День екології. Великий інтерес викликав фотоколаж «Мої домашні улюбленці», який був створений на відкритому уроці в першому А-класі. Проекти учнів з різноманітними тваринами зацікавили глядачів. Дітлахи на перервах із захопленням розповідали про своїх улюбленців.
На високому професійному рівні пройшов відкритий урок з природознавства в другому А-класі, на якому діти захищали проект «Допомога птахам взимку», виготовили годівнички та повісили їх біля школи. Четвер, жовтий, день світла, знань та інтелекту. Жовтий колір сповнений оптимізму і радості. Жовтий колір завжди сигналізує про щось нове, незвичайне, цікаве. У природі жовтий колір дуже поширений. Не дивно, що людина сприймає жовтий колір як колір гостинності, щедрості і комфорту. У жовтий день в кожному класі пройшли пізнавально-розважальні години, колесо фортуни, горішки для розуму, розумники та розумниці. Було проведено показові уроки в третьому А класі, позакласне читання і в другому Б класі літературне читання за технологією критичного мислення. Проведені уроки відзначалися різноманітністю прийомів і методів навчання, форм організації уроку, методика «шість капелюхів мислення», кубування, асоціативний кущ, читання з передбаченням, сенкан. Такі методики навчають школярів думати різними способами, по-різному оцінювати ситуацію. На уроках застосовувалися інформаційні технології, які сприяли зміцненню інтересу дітей до навчання. Школярі продемонстрували вміння домовлятися один з одним, працювати в парах, в групах. На уроках була створена атмосфера співпраці, спільного пошуку відповіді на проблемні питання. Особливий аспект на уроках мав здоров'я зберігаючий ефект. Вчителі створили ситуацію психологічного комфорту для дітей, коли кожна дитина успішна в своїй думці, не боялася висловлюватися. П'ятниця, червоний, день тепла, життя та здоров'я. Червоний колір – це сила, це колір вогню, жаги до життя і швидкості. Червоний колір дає енергію, він випромінює тепло. Червоний колір може допомогти в подоланні страху, життєвих перешкод, покращує настрій. Веселим, жвавим і незабутнім був День здоров'я і спорту. Школярі випробовували свої сили і спритність у різноманітних естафетах. Спортивний зал перетворився на справжній веселий стадіон. Всі учасники команд показали свою спритність, силу, швидкість, а головне – отримали заряд бадьорості та масу позитивних емоцій. Слід відзначити таку рису класних колективів, як здруженість, адже байдужих вболівальників серед учнів початкових класів не виявилося. Радісне й дзвінкоголосе «Ура!» не раз звучало в спортивному залі.
Займайтеся спортом, зміцнюйте своє здоров'я. Закінчився різнобарвний тиждень. Які ж його підсумки? Всі ці дні пройшли на високому емоційному підйомі. Посмішки не сходили з обличчя дітей. Вчитися і взагалі ходити в школу, за їх словами, стало набагато цікавіше. І настрій якнайкраще. Відбулося підбиття підсумків тижня, нагородження переможців. Практикою доведено, що сучасна освіта вже не може функціонувати успішно в традиційно збережених змістових, організаційних та педагогічних формах. Нова школа, освітня система вимагає інноваційних підходів в управлінні, що передбачає переосмислення базових умов організації шкільного життя. Підсумки проведення тижня початкових класів були підведені на засіданні шкільного методичного об'єднання. Ми зробили наступні висновки. Вчителі застосовували на уроках елементи сучасних педагогічних технологій та методик викладання, проблемного навчання, ТРКМ, інтерактивні, групові, різноманітні творчі методи. Всі вчителі в своїй роботі використовують сучасні технічні засоби. Учні показали хороший рівень самоорганізації, високий рівень виконання вимог вчителя, достатньою мірою рівень володіння універсальними навчальними діями. Проведені заходи свідчать не тільки про якісний рівень викладацької навчальної діяльності, але про систему позаурочної та позакласної виховної роботи з учнями. Всі вчителі в ході предметного тижня проявили високі організаторські здібності, створили святкову творчу атмосферу. Результатами предметного методичного тижня вчителів початкових класів стали методичні матеріали, фотоматеріали, комп'ютерні презентації, розробки уроків, сценарії позакласних заходів, узагальнення колективного та індивідуального досвіду. Матеріали планується використовувати для випуску фільму, публікації авторських матеріалів у методичній скарбничці сайту нашого закладу, показу відеороликів учням початкових класів та їх батькам. Хоча тиждень початкових класів закінчився, кропітка робота з упровадження нового державного стандарту початкової освіти в школі триває та спрямована на реалізацію педагогами успішного використання новітніх технологій, набуття досвіду, власного творчого потенціалу, а головне – на підтримку бажання вчителя творити людину майбутнього, яка відповідатиме світовим стандартам. Ми повинні пам'ятати, чого навчати, кого навчати і бути готовими віддати свої сили і знання на благо наших вихованців. Ми оберігаємо і охороняємо маленьку особистість, намагаємося залучити кожну дитину до процесу творення самих себе. Не змушувати, а зацікавити – це головне в нашій роботі. Бажаємо нашим колегам успіхів!